В Запоріжжі місцева влада заборонила купання на дніпровських пляжах. Причин кілька. Одна з них – неналежна якість води. Інша – мінно-вибухова небезпека. Після того, як Дніпро обмілів, рятувальники ледь не щодня виявляють боєприпаси на узбережжі. Та чи дотримуються заборони місцеві жителі?
Через війну пляжний сезон на Запоріжжі цього літа, так само як і минулого, офіційно і не відкривався. А після підриву Каховської ГЕС небезпека на пляжах лише подвоїлась, адже змінився не лише рівень води у річці, а й її якість. Саме тому купання у запорізьких водоймах може стати причиною інфекційних хвороб. Про заборону купатися на пляжах попереджають ось такі таблички та оголошення на роздягальнях. Про небезпеку нагадують і рятувальники.
В настоящее время у нас раб- е, працює е, громка связь на пляжі. Е, Ми сповіщаємо людей про погіршення е, качества води в місті в річці Дніпро е, кожну годину.
Втім, дослухаються не всі. Людей на пляжах вистачає. Кажуть, у спеку втриматися від купання у прохолодній воді вкрай важко. Такий відпочинок може додати лише проблем зі здоров'ям. Проте не лише інфекції чатують на відпочивальників у воді, а й вибухонебезпечні предмети. Після того, як Дніпро обмілів, піротехніки майже щодня виїжджають на розмінування. На узбережжях та на дні водойм виявляють частини російських ракет С триста, знаходять і боєприпаси часів Другої та навіть Першої світової війни.
Всі ці предмети можуть стати небезпечними для громадян у разі несанкціонованого спрацювання. Крім того, людина, не знаючи, що знаходиться на дні, може пірнути у воду і отримати травми. На території Запорізької області існує заборона на відвідування берегів річки Дніпра, національного заповідника Хортиця, а також пляжі.
Лише за останній місяць піротехніки дістали з води та знешкодили сім десятків боєприпасів. І скільки небезпеки ще може ховатися у глибинах, невідомо. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.